Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Вітаю вас!
Дітки, а ви любите гратися? Так, всі дітки люблять гратися. А чим ви любите зазвичай гратися? Правильно, іграшками. А які бувають іграшки? Різні. Літачки, ляльки, ведмедики, пірамідки. Малята, а давайте я загадаю вам загадку, а ви відгадаєте, про яку іграшку йдеться. Круглий, гарний і легенький, високо літає, йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Діти, що це таке? Правильно, це м'яч. М'ячики бувають різні, великі, маленькі, різні за кольором, але всі однакові за формою. Вони круглі. Всі дітки люблять гратися м'ячиком. А давайте розглянемо м'ячик. Якої він форми? Правильно, круглої. А якого кольору? Так, наш м'ячик різнокольоровий. Тут є і жовтий, і червоний, зелений та синій кольори. Малята, я сьогодні хочу вам запропонувати намалювати м'яч. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, жовта та синя фарба, волога серветка та м'ячики. Малята, а малювати наші м'ячики ми будемо за допомогою м'ячиків. Подивіться, як я це буду робити. Я беру м'ячик жовтого кольору, занурюю його у жовту фарбу. Гарно притискаю до фарби. А тепер треба м'ячик притиснути до аркушу паперу. Подивіться, який гарний м'ячик в мене вийшов. Маленький, жовтенький. Беремо наступний м'ячик синього кольору та занурюємо у синю фарбу. І гарно притискаємо до паперу. Подивіться, вже вийшов м'ячик більшого розміру. Малята, ви можете намалювати багато м'ячиків, скільки захочете. Фарбу можна взяти різного кольору, яка вам більше подобається. Ось такі гарні м'ячики в мене вийшли. Малята, я чекаю на ваші роботи. Я дуже хочу подивитися, які м'ячики у вас вийшли. Бажаю вам успіху! До зустрічі!